Слава Ісусу Христу, дорогі наші паломники, друзі, ми зараз знаходимося в дуже цікавому місці. Це Манопелло, таке містечко неподалік Адріатичного узбережжя тут в Італії. І це місце, цей санктуарій, церква називається Volto Santo, Святе Обличчя. Напевно, не так багато людей про нього чуло, але дехто каже, що це найвизначніше місце взагалі для всіх християн, і тут знаходиться найвизначніша реліквія християнського світу. Це потребує, може, такого більш тривалого навіть пояснення, але якщо спробувати коротко, то в чому смисл? Тут знаходиться всередині в церкві невеличка хустинка, яка зроблена з вісону, на якій є зображений ось такий лик Ісуса Христа. Згодом, коли віднайшли вже Туринську плащаницю, коли її сфотографували, коли побачили зображений лик Ісуса Христа на Туринській плащаниці, коли побачили також цей лик на цій хустині, яка є тут в Манопелло, і її наклали, то що ми можемо побачити? Що обличчя з Туринської плащаниці і обличчя людини, яка зображена на цій хустинці в Манопелло, вони співпадають. Бачите, місця від ран, які є, і інші ознаки, також ніс, вся ця частина, вони накладаються і створюють зображення, картину однієї людини. І також є ще хустинка з Ов'єдо, якою мали би обтирати тіло щойно закривавленої людини, тіло Ісуса Христа. Також, якщо прикласти, воно також співпадає, співпадає одне на одне. Тобто таким чином дослідники і говорять про те, що, звичайно, віра перш за все, але й дослідники підтверджують, що ці зображення, тут зображення Туринської плащаниці, це є одна людина. І для нас, як для християн, це є підтвердження того, що от Ісус Христос був, що Він був для всіх, Він був отакий, який ми його бачимо. І тут також в цьому музеї є багато різних зображень, які е, свідчать, підтверджують, що якраз перші, в перших е, століттях християнства, е, в перших століттях християнства зображали Ісуса Христа якраз по вигляду е, людини, яка зображена тут на цій е, хустинці в Манопелло. Дуже гарне місце, цікаве місце, і дуже радий, що з нашими прочанами ми сьогодні змогли тут побувати. Дякую.